Так нам важно урозуміти тот момент, коли читаємо в Євангелії приховані таїнственні слова. Сектантство не знає Симеона. Сектантство каже, што написано в Євангелії, а більше нічому не віриме. Но Євангеліє споминає Симеона, не розписавши його біоґрафію. А Симеон був непростый чоловік. Йому было обіцяно Богом: за то, што ты засумнівався в пророчестві Ісаї, во чреві прийме і родить сына, і назвуть йому Єммануїл, што значить з нами Бог, до нас зайшов Бог, ты доти не вмреш, доки не увидиш Христа Господа. Це був приговор, но приговор в своєму роді майже єдинственный. Уже з сьогоднішнього вечора по всій Україні усі телебачення будуть казати, што таке Стрітеніє. Стрітеніє, коли зустрілася зима і весна. А што робити треба на Стрітеніє? Давно дівчата йшли ворожити, і ось таку дурницю по всій державі, по всім каналам крутять, як ту шарманку. На 40-й день Діва Марія подчиняється закону, де написано, што якщо хлопчик родиться в сім'ї, то за нього на 40-й день, а жінка нікуди не виходила, до церкви не заходила, принести жертву викупа за младенця. Ото Діва Марія зробила. Но в самому храмі її чекала унікальна зустріч. Тот старенькый Симеон, котрого всі знали, старенькый дідик, святый чоловік, но хто він такый? Де його родина? І што він не помирає, а по деяким скромным подсчотам він міг мати выше 250 років. Но одного разу він чує, входить у собор, у церков група людей. Обычно йде маленькый шум. А він, навіть не маючи нараз взгляда, хто зайшов, Духом Святым йому подсказало: «Симеоне, се ті приходять люди, котрі ты маєш зустрінути і убідитися в тому, в чому ты сумнівався». У часы Птоломея Філадельфа, котрый хотів Старозавітноє Писаніє перевести на старогреческий язык, а євреї не давали, много скрывали, або якщо робили переводы, та неточні. Што ж зробив Птоломей узяв 72 переводчиків, 72 палаткы, 72 воїны і сказав їм: «Тепер переводите Писаніє. В кінці мы будеме звіряти Писаніє. Єсли хтось неправильно переведе, голова з плеч». От Симеон серед них, один із 72 переписчиків, доходить до пророка Ісаїї, а там написано, што діва, дівчина во чреві прийме і родить сына, назвуть йому Єммануїл, што значить «з нами Бог», до нас з неба зійде Бог. Но Симеон засумнівався, ну почому дівчина? І намахнувся писати «жена». Но тоді ангел Господній явився, взяв красненько за руку і сказав: «Симеоне, пиши так, як там є в оригіналі. Во-первых, неправильно переведеш, голову ти одріжуть. А другоє, за то, што ты засумнівався, доти не вмреш, доки очі твої не увидять, што діва родить сына». Тепер Діва Марія з младенцем у храмі. І вдруг старенькый Симеон підходить і просить дати йому на його рукы младенця. Діва Марія послухалася, но однако всі, хто рядом были, дивилися одно чудесноє діяніє. На руках у Симеона младенець Христос. Но сам Симеон звертається до нього: «Нині отпущаєш мене, владико». Як младенця називати владиком? З чого? Но Симеон продовжає молитву: «Нині увиділи очі мої то, за чому я сумнівався. Тепер я вже убідився, што Слово Божоє правильноє, бо Ісаїя правый. Господи, я в тому убідився, тепер уже отпусти мене із миром». Укріпляється Словом Божиїм, має добру віру, правильне ісповіданіє православноє. Мы туй діти Божі, а віриме в вічности вєдно із Симеоном Богоприємцем, зможеме наслідувати Царство Божоє. Амінь.